Може бути таке, що можуть піхнути чи вихватити камеру, якщо можна. Зараз. Ну, у вас якась організація є з цього процесу, да? Тобто ви будете говорити, у вас є що говорити? Да? Так говоріть.
Вас никто не пригонял, вы даже сами пришли.
А хто привезе?
Кто вас пригонял? Сами пришли. Мы должны отстоять свою землю. Это наша земля, они скоро нам в постель залезут. Скоро в постель к нам залезут.
О, здравствуйте, господи, ви що мене так лякаєте?
Уже дышать нечем. Все уже забирает этот.
Ця жіночка, я її знаю з Бойченка чотирнадцять. А ви, ви що, проти забуд... ви за забудову?
Ми тут живемо.
Так.
Ми в цьому домі живемо.
Так я розумію, так а люди прийшли, тому що були обяви по всьому масиву.
А як ви думаєте, як я десять років воюю, а вона кричить, що, що вас пригнали? Я говорю, ми сюди прийшли.
Не, вы сказали, нас сюда пригнали. Я говорю, кто вас пригнал?
Та ніхто, Рая прийшла і сказала, там більше людей йде.
Вы ж только что сказали. Ну, будем мы еще между собой драться, да? Будем
Ша, ша, ша.
Я не
между собой ругаться.
Ну, ну, ну не
собираюсь с вами драться.
Ні, давайте хоч не на цій, не на цьому фоні вообще сваритись.
треба.
У нас такі
Давайте по ділу будемо.
Не,
Отого бандита я б
проблеми, а ви...
пришла, пришли черновецкие бандиты с этим боксером, и все, они продолжают свое грязное дело.
зараз вбила. Бандюгу.
Тітушки, тітушок понанімав, що має вагон доларів, не знає, куди їх дівати.
Что это такое? Прямо под окнами. Вы понимаете, что какая будет, какой шум будет, какой это?
Так, когда решение по нему было?
Нет ни решения, ничего. Липовые документы он мне показал. Говорит, что вы мне показываете липовые документы? Что вы мне показываете липовые документы?
А за аферу и подделку
Вот при этом мэре что-то он
Ну вы меня извините, мы один раз отстояли, хотели застроить, отстояли здесь участок. Так они теперь новая власть, теперь не по-новому.
Шановні кияни, підійдіть, будь ласка, ініціативна група будинку тридцять сім, МАЛИШКА тридцять сім, підійдіть, будь ласка, сюди. Саме МАЛИШКА тридцять сім і активісти масиву, які захищають е, зелені зони від забудов. Будь ласка, якщо можливо, підійдіть, будь ласка, сюди.
Приветик. А я там
Вот обидно. Смотрите, улица Киото.
Очень приятно. Давайте познакомимся лично.
Нет, я говорю, вот как нам обидно. Улица Киото. Вы посмотрите, какая там,
Да.
Почему вы
какой порядок.
Немножко снимать.
говорите только МАЛЫШКА тридцать семь?
Ну да.
Мы, например, тридцать три тоже к этой зоне относимся.
Нет, сейчас мы... Сейчас, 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 сейчас. Очень, очень хорошо. Я просто хотела встретиться.
Вы, пожалуйста, давайте всех.
Е, шановні кияни, підходьте сюди всі, хтось образився, я просто хотіла поспілкуватись саме, давайте всі разом, ми всі єдині, у нас на масиві одні проблеми.
тридцать пять, тридцать.
Зараз по всім зеленим зонам, наш Комсомольський масив являється надзвичайно зеленим. І зараз прикута увага оцих молодчиків, бізнесменів, яким взагалі то байдуже ні в наше життя, нічого. Тому ми маємо бути єдині. Підійдіть, будь ласка, сюди, які, яка програма дій?
Значить, справа в тому, що е, вони будуть всі нам надавати проекти, які погоджені, е, начебто спеціалістами Київської міської державної адміністрації і структурними підрозділами, які дають дозволи на забудову нашої з вами землі, зеленої зони, прибудинкових територій.
Зря я тоді казала, з мене сміялись на собранні. Ага.
І будуть надавати документи і стверджувати про те, що у них дозвола є.
Все,
Справа в тому, що ці дозвола треба перевіряти незалежною експертизою громадських активістів, які зараз відстоюють генеральний план, е, вірніше, недопущення генерального плану, який приймає сьогодні, вчора, кожного дня засідають до двадцятого двадцять п'ятого року.
ти все.
Генеральний план, в якому обов'язково, скоріше за все, є оця ваша прибудинкова територія. Це в цілому злочин по відношенню до нас. Значить, що ми пропонуємо? Ми знайшли юристів, які пояснюють, що навіть відведення зелених зон прибудинкової території у власність оцих негідників було злочином, тому що земля не знаходилась в розпорядженні Київської, Київської ради. Ми її б не відда-, не віддавали. Ми стогнали від того, що вона буде дорого нам коштувати, що ми будемо її прибирати. А колись ота ініціативна група, яка зрозуміла це на парку МАЛИШКА, ми вас попереджали, що якщо ми відмовимось, то на цю ділянку прийдуть гудзі і всі такі йому подібні. Тому зараз ми маємо в обов'язковому порядку піддати експертизі, чи мала право Київрада взагалі надавати цю землю. І ми довели Гудзю, що це неправ... він невірно, він просто викрав у вас цю землю за допомогою тих адміністративних одиниць, які у нас в районі, ЖЕК погодив, скоріше за все, бо Найдьонова про це знала. І тому нам треба зараз бути як єдиним кулаком на місцях, не думати про політиків, хто від кого. Нам треба довіряти своїм власним будинковим комітетам, які ви маєте обрати і відстоювати через їх діяльність, через зв'язки з правозахисниками реальними, які по всій Україні відстоюють і відновлюють землю власність територіальної громади. Ми маємо бути отак настільки свідомими. Я прилюдно до вас сьогодні, зараз тут, побачила Жанну Філіпову, яка очолює Раду ветеранів. Особисто мені, мені уклін, і я прошу. Жанна Філіпівна, Жанна Філіпівна, до вас особисто звертаються активісти групи і Просять розповсюдити серед ветеранів, серед колишніх прихильників е, Леоніда Черновецького про те, що єдиний метод захисту цього масиву від, зелен...
Что вы ему доказываете?
від за... забудови зелених зон – це створення комітету мікрорайону О С Н, це не О С Б Б. Тому, будь ласка, передавайте своїм мешканцям, формуйте. А зараз ми маємо вирішувати питання конкретної оцієї забудови, яка знаходиться на МАЛИШКА тридцять сім. Ми звертались до різних політичних сил. На нашу проблему відгукнувся Вілімовський, який сказав, що я умиваю руки від цієї ділянки, бо там законні документи, і організовує зустріч будинкового комітету і радить, і просить взяти двісті сімдесят тисяч гривень взамін цієї забудови. Є представники ініціативної групи будинкового комітету, які стійко стоять на позиціях, що ця земля є киянам, а не одного товариства Гудзь. Ми зараз, я зараз вам, да. Значить, ось тут людина знаходиться, вона ще з часів е, забудови цього будинку житлового має прибудинкову територію, і ця ділянка знаходилась саме в цій зоні. Але найбільш кардинально це питання допомоги нам допомагає партія «Свобода». Я не є її е, членом, я не є прихильником будь-якої політичної сили. Я наполягаю на тому, що громада – це найвища політична сила в наших умовах. Але ми будемо з протягнутою рукою за допомогою просити звертатися до політичних партій. Якщо вони відображають наші інтереси, то вони мають стати в простір Конституції, де громада відстоює е, права киян. Тому я вас дуже прошу, цей мікрофон належить кожному з вас. Ви можете висловитись. Я записую на відео ці всі матеріали і оприлюднюю на нашому сайті, який є
Та такого не може бути.
Ще раз, те, що ви комусь щось заплатили, це одне.
неупередженим, я цей сайт відбувається. І звертаюсь до тих забудовників, які знаходяться і працюють на руку Гудзя,
Але це громада, це власники цієї землі.
У вас дети есть?
звертаємось до них.
Дети есть?
Зупиніться!
Да плевать им на ваших
Ці гроші не заробите.
Ще раз,
детей.
На здоров'ї наших дітей ви не маєте будувати
проєкт не проходив громадські слухання, він не був
Вас люди
свій бізнес.
погоджений з громадою.
проклинають.
Те, що ви
І
Ви хоч
щось
ставайте в площину
чули, як вас клянуть?
те, що ви, те,
захисту
Прочитайте рішення суду.
що ви купили якийсь суд, це не означає, що ця
конституційних прав, а не будь-яких прав отаких
Молода
земля
бізнесменів і всіх
жіночка, ви чули, як вас клянуть?
стала вам належать.
Що вам
Розумієте? Ви
інших.
бажають кусок землі на кладбище.
Це громада району.
Чекаємо поради
Є у нас
То ви забираєте в
політичних сил, які зараз
конституція, потім є закони, а
них кусок землі, де
беруть на себе
потім є рішення судів.
мої діти гуляють.
чужого не чекаємо.
Да?
Наша, наша
Да?
Ми чужого
прибудинкова
От ми
нічого
територія.
якраз і прийшли
нет.
Я все життя.
Вас обманывают, вас
повертати власність громади
Вор требует соблюдать
Я плачу, я вам
у власність громади.
законы. Вор.
вас
Требует, вор требует соблюдать законы.
Да, да, да.
Вор требует соблюдать законы.
Потому что это никогда не было вашего.
всю жизнь.
Нет.
Вор, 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 вор.
Ще раз, ви не могли тут законним шляхом отримати дозвіл на будівництво.
Вы пожалеете.
Ви викрали подписи!
Не могли. Те, що ви його якось...
Ви подписи викрали! Ви подписи викрали!
Так, товариство. Все спокійно, спокійно. Зараз ми...
Подписи викрали вони!
Кто там подписал?
Какие фамилии? Прочитай фамилию.
Зачитай.
Черновецкие отсюда, бандюганы.
Зачитайте фамилию.
Падли такі!
Черновецкие бандюганы.
Читай.
Я вам читал уже эти фамилии.
Черновецкие бандюганы. Читай людям, вот читай людям.
Читав фамілії.
Хай покаже списки, хто йому підписав.
Черновецкие бандюганы. Квартиранты. Это фальшивые документы, это наша земля.
Голова вашого будинку, Ляхор Олександр Іванович.
А у вас я в списке есть. Я могла тебе подписать это? А? Вот Липко там есть.
Что ты смеешься?
Чего ты смеешься?
Падли такі!
Тебе смешно?
Сволочь така!
Подделку документов сюда.
А, падлюка така!
Ваши документы. Покажи мне импортер
Прокуратуру надо эти документы, в прокуратуру.
А ты какой?
В прокуратуру документы.
Стань назад.
Какие у тебя документы?
А ну отдай подписи! Отдай подписи, Виктору!
Кого вы охраняете? Кого вы охраняете? Бандита такого?
Документы в прокуратуру.
Да бандита захищай!
В прокуратуру документы.
Да
Моя фамилия у тебя есть, а я тебе подписывала. А?
Они подделали, да, подделали подписи и все.
Ваня?
Документы в прокуратуру. В прокуратуру документы фальшивые. В прокуратуру документы. Ганьба! Ганьба шайки Черновецкого. Ганьба!
Мужики, де, де ці?
Инуся, я там их сняла. Это все решается на местном уровне.
Защищай бандита!
Патриоты воюют, а воры разворовывают в это время киевскую национальную собственность. Это земли людей, которые живут, киевлян земли, а не воров. И война вам не помеха, ворам. Да. На, смотри. Да, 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 да.
Уважаемые жители нашего подъ... нашего массива, сейчас идет война. Люди воюют и отдают свои жизни, а в это время бандиты, пользуясь нашей незащищенностью, так как здесь в основном пенсионеры, они с нами начинают драться, биться, нас оскорблять. Мы защищаем наших внуков, которые там дают пятерки, десятки, отсылаем на войну, а в это время бандиты занимают наши последние гектары, даже не гектары, а десятины земли. И так воздуху не хватает. Люди, воспротивимся, воспротив... нам надо валить забор. Раз такое дело, значит, надо приходить к радикальным мерам.
Товариство, е, послухайте хвилинку. Я депутат фракції «Свобода». Е, ми бачимо, що